Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Марійка та Петрик грають на ігровому майданчику. Дітки, а чим вони грають? Так, молодці, м'ячиком. М'ячик – це дитяча іграшка, якою можна гратися, кидати, підкидати, ловити. Він також дуже добре стрибає. Вгору, вниз, вгору, вниз. А ще про м'ячик складено багато віршів. Сьогодні я прочитаю вам один із них. Сідайте зручно та слухайте уважно. Вірш Агнії Барто «М'яч». Наша Таня гірко плаче, упустила в річку м'ячик. Годі, Танечко, не плач, не потоне в річці м'яч. Діти, вам сподобався віршик? Сподіваюся, що сподобався. Пропоную вам повторити слова віршика разом зі мною. Дітки, ви готові? Тоді починаємо. Наша Таня гірко плаче. Упустила в річку м'ячик. Годі, Танечко, не плач. Не потоне в річці м'яч. Дітки, ви молодці. Діти, скажіть мені, будь ласка, про що був віршик? Молодці, про м'ячик. А чому Таня плакала? Молодці, тому що пустила м'ячик у річку. Діти, ви сьогодні молодці, добре працювали та відповідали. До побачення та до нових зустрічей!